Доброго ранку, шановні батьки. За пару секунд починається трансляція. Перша гра сьогодні з га- проти Галицьких Ре- Левів. Під'єднуємося.
Напишіть, будь ласка, що під'єднувалися.
У нас, так як ми попали в другий підрозділ, перейшли з групи А в групу Б, у нас вже е, гра буде відбуватися на полі Б. Спробую наразі перейти трішки ближче. Ось так, мабуть, буде краще. Доброго ранку всім, хто під'єднується.
Мы не проиграли. Ну да. А прикиньте, что
Розминка.
Ну, тут
А ви хочете прийти? Приходьте, будь ласка.
Може, так ще навіть краще буде. А ну давайте глянемо. Чи видно всім ворота? Пап Кость, якщо ще не пізно, на ну скажи там мамі Юлі, що вона до мене підійшла, так, дівчатка, мами воротарів. Дівчата, привіт всім! Пап Кость, бачив, жінка відправила? Все. Левенята вже є. Ганеля.
Доброго ранку.
М. У нас знов суддя жіночка.
Я тут біля вас камеру поставлю.
Будь ласка, да, да, звичайно, звичайно. Фух. Ну що, з Богом поїхала. Костогриз на воротах. Славуня, давай! Е, Кісільов, Білоусов і Ватін.
Трансляція йде?
А, я вам скину посилання. Kryga, Kryga п'ятнадцять шістнадцять.
Зараз мамі що таке
Да-да, обов'язково. Вони ніби непогано. Ну. Так. Шайба. О, гарний кидок, кидочок Артемчик. Славунька. Збили Славуню. Славко, наздоганяй. Є. Наздогнав шайбу Іватіна, передає пас на Білоусова. Кисельов. Білоусов знов працює в захисті. Зміна. Мукамела, Хр- Хроленко, Інман. Арчі, Матвій, Макар. Шайба у Макара. Кидок нікуди.
Славунька відбиває шайбу. Шайба у Арчі. Поклали Арчі. Арчі має бити буліта.
Не можна рости?
А?
Як воно?
Ну, все.
Оце воно? Ні, я ввав.
Ні-ні-ні, це тринадцятий рік. Ні-ні, у вас Kryga, Kryga, саме Kryga п'ятнадцять шістнадцять. Kryga. Арчі буліт. Давай, Арчі. Мол... Забив. Арчі забив буліт. Рахунок один нуль. Суддя питає, який номер?
Тут нічого не може було забити.
Білоусов, Кісільов і Ватін. Є?
Ні, а то що? Якісь вони були.
Вибачте.
Да.
Хто забив, пропустила. Перепрошую, пропустила.
О, малий Арт.
Арчі, Арчі, але наче ще раз.
Без маєчки, Арт.
Арчі, Арчі Інман забив. І зараз щойно ще одну забили. Але хто я пропустила?
Я теж пропустила.
А я вводила. Знайшли посилання?
Ні, вони якісь ці літургії.
Нелічка, а вбий, будь ласка, посилання, яке як нас знайти?
Я покажу, не знаю. Я не знаю, мене ж немає.
А, немає.
Я ж не в групі. Блін, це тоді вони поскидали.
Перепрошую, пропустила, хто забив другу шайбу, потім передивимося, поправимо. Але рахунок два нуль.
Ну, назад.
Наразі на полі Лаптів, Інман і Хроленко.
Пружинка.
А, це тринадцять чотирнадцять, вибачте, вони сказали п'ятнадцять шістнадцять.
Ні, це не всі.
Це не всі, я ж кажу. Це.
Славунька відбив, захистив ворота Славуня.
Kryga_Kyiv.
Да.
Ага, а той.
Да, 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 да.
Отак, да?
Да. На полі Білоусов, Іватін і Кісільов.
О, почув. Три, два.
Іватін бив, Славунька Костогриз захистив. Білоусов.
Наживо. Є, супер, дякую.
Білоусов знов грає в, напад... в захисті. Кисельов іде в напад. Давай, Артемчику, давай. Б'є, попадає п'ятдесят п'ятого номера. Білоусов. Іватін. Славунька захистив ворота. Мукомела, Храленка і Лаптєв. Молодець. Славка знов захистив ворота, шайба у Мукамела. Мукамела робить ширший випад. Гарний пас. Але був перехвачений левенятами. Зірвала атаку Мукамела. Швидше! Бий! Воротар, воротар левенят захистив ворота. На полі Іватін, Кисельов і Білоусов. Є.
Є, молодці.
Молодці. Рахунок три нуль.
Пас, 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 давай, пас!
Іватін зірвав атаку. На полі Мукамела, Лаптєв, Інгман. Воротар Галицьких левів захистив ворота. Інгман гарна подача. Арчі виривається вперед. Поклали Арчі.
Допоможіть! Пас, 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 Арчі, пас. Костогриз красава. От просто. Іватін, Кисельов, Білоусов.
Пас, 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 так, сразу. Добре. Молодець.
Кисельов веде. Кидок. Іватін гарна гольова. Могла б бути. Захищає тілом шайбу. Мукамела, Хроленко, Інгман. Шайба у Мукамела. Хроленко. Пас!
Допрацьовуй, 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 молодець.
Твоя.
Добре, добре, тримай.
Хроленко перехоплює. Гарна, гарна гольова.
Крийся.
Ой!
Ноги, ноги, ноги.
Е, у нас відбувається зміна воротарів. Костогриз іде відпочивати. Зараз Остапчик у нас Мироненко і Іван Білоусов, Кисельов.
Добре.
Білоусов веде.
Ні.
Білоусов б'є.
Це не Білоусов, Кисельов.
Ой, Кисельов, вибачте, вибачте, будь ласка.
Шайбу Левенят. Марк зараз буде бити. Остапчик, тримай! Шайба пролетіла трохи вище. Наразі Лаптів.
Гол!
Марк реалізував шайбу, рахунок три один.
Граємо, граємо, граємо.
Арчі, Сережа і Матвій.
Рахунок
три один.
ми нормально. Ну один вже, да? Ну давай хоч другий, поки я тут. А ні, тут ти не прав.
Бій, бий! Трішки вище воріт.
Не кидай далеко. Ну що?
Трічка, е, Іватін, Білоусов, Кисельов.
Мирас, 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 иди на Мирас.
Артемчик, шайба у Артемчика. Артемчик спокійно.
Ти що робиш? Давай ти кидай, ти все.
Давай, давай, Єгорушка. Молодець.
No goal, no goal!
Все з... Є, є, є. Іватін. Іватін, рахунок чотири один. Граємо, граємо, хлопці. Мухамела, Кроленка, е, Лаптів.
Вася, викатуйся, не бійся!
Іватін, Кісельов, Білоусов.
Кинь.
Марк буде бити. Ося врятував ворота. Розумничок Остапчик. Давай, хлопчики. Шайба у Іватіна. Славунька, давай.
Пас, пас, пас на пятак, пас на пятак.
Боротьба йде за шайбу біля воріт.
Пас, пас, пас на пятак. Іду! Пас!
Давай, Славунька, давай.
Давай, давай, давай!
Бігом, бігом!
Біжи!
Бігом!
Молодець, Остапчик. Захищай, захищай.
Пятак, пятак, відкрийся!
Мукамела, Інгман і Лаптєв. Шайба у Мукамела. Все, накрив е, воротаря Левеня. Остапчик, тримай. Молодець, Остапчик. Шайба у Мукамела. Іватін, Кисельов, Білоусов. Б'є Іватін.
Пас, ти. Відкрийся, відкрийся, відкрийся! Хорош, хорош, хорош!
Шайба у Марка з Левенят. Зіскочила. Шайба врятувала, я б сказала. Шайба у Кисельова. чотирнадцятий ловить е, на собі шайбу. Кисельов. Пас. Красунчик. Чудовий точний пас.
Іватін вривається, перехоплює шайбу.
Открийся! Открийся! Що ти за ним їдеш?
Мукамела, Інгман, Фроленко. Обходить дванадцятий номер наших нападників і захисників. Шайбу Мукамела. Пас, пас, пас. Арчі, пас.
Дай, дай, дай. Пас дай!
Є. Є. дванадцятий номер забив нам. Закотив, я б сказала.
Я обнімайте друг друга, тільки що обнімали вдвох.
Дуже гарно. Рахунок чотири два. Іватін, Кисельов, Білоусов.
Открывайся! Набирай ноги! Ноги включи! Судья! Судья! За тридцять ручкою! Открийся, открийся! Открийся! Ходіть ближче!
Підножка, буліт.
Блін, Єгор.
Гол!
Буліта не буде, бо нам забили. Рахунок чотири три.
А, забили тому.
Да, нам забили, тому буліта не буде. Але вісімдесят сьомий поклав.
Вона відложений дала.
А, відложений, да. Е, зміна воротарів.
Я понял, он подскользнулся, там лед.
Напружена боротьба, рахунок чотири три. Пас на Мукамела, Фроленко, пас на Мукамела. Чудовий пас. Троє на Макарчика.
Гол! Грай, не святкуй!
І що, рахунок чотири чотири. Одна нічия.
Ви минулий раз на останній секунді пропустили гола і програли. Тоже, ну, доіграйте до нічиєї вже.
Ми програємо.
А боліти будуть, да?
После свистка засчитала. Чотири чотири.
Рівний рахунок фіксується, не буде боліти, да?